Добро здоров'я, з вами Жвавий Дрон. Зібрався летіти далеко і вирішив, що буду це робити на Crossfire. Зараз ви бачите процес оновлення Rx. Якщо ви не знали, то оновлення Rx відбувається за допомогою TX. TX ви оновлюєте за допомогою TBS агента на сайті, потім підключаєте дрон до живлення, натискаєте Bind, і якщо версія на Rx застаріла, то вам пропонується автоматично її оновити. І після оновлення ви можете побачити отаку штуку. Binding OK, і ви почули, що пульт під'єднався до дрона. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі і можете мені побажати гарних довгих польотів.